Любі друзі, доброго дня! Осінь – це та пора, коли аграрії дуже часто задумуються над внесенням гліфосатів. А як їх правильно вносити, що робити, щоб вони точно спрацювали, зараз розповім у цьому відео. Ходімо розбиратись. І так, пункт перший, на що треба звертати увагу, це, звісно, температура внесення, друзі, оскільки осінь бувають приморозки, буває холодно, температура може бути і нульова, плюс 3, плюс 5. Це при цій температурі вносити гліфосати не можна, вони можуть не спрацювати взагалі або спрацювати погано. Краще всього їх вносити при температурі від 10 до плюс 12 градусів в осінній період і не менше. І також другий важливий момент – це норма внесення препарату. Рекомендую вносити максимальну норму для того, щоб отримати найяскравіший ефект від його використання. І так, пункт номер 3 – це, звісно, прилипачі. Друзі, обов'язково використовуйте прилипачі для гліфосатів. Бажано спіртові або масляні, або органосиліконові. Тільки не беріть самі дешеві, краще використовувати Vivolt або там Альфа-Ліп Екстра, щось з цього. І наступний момент – це, звісно, підкислення води. Рівень pH, коли ви використовуєте гліфосати, повинен бути десь у межах від 4,5 до 5,5. Це буде покращувати дію гліфосату, їм тоді буде краще працювати. Друзі, і якщо ви будете дотримуватись всіх цих умов, то восени у вас таких проблем на полі не буде, і поля будуть чисті. Але якщо є можливість, то краще відтермінувати обробіток гліфосата на весну, коли погодні умови будуть кращі. Підписуйтесь на нашу сторінку в Агропрайді, у нас багато буде корисного контенту для вас, аграріїв. Всім гарного дня!